Коні не люди, їх в Україні розводити невигідно, бо попиту немає. Всього гривастих у державі майже чотириста п'ятдесят тисяч, з них десята частина – племінні та спортивні. Чистокровна верхова, російська рисиста, українська верхова та орловська рисиста – це найпоширеніші у нас породи.
Каждая порода предназначена для определенных целей. Э, Украинская верховая – это больше спортивная лошадь, она э, участвует эм, э, в конкурах. Э, Орловская и э, российская рысистые породы э, участвуют в бегах, вот, э, лошади испытываются на ипподромах.
Випробовують коней п'ять іподромів, та утримувати їх там недешево. Одна тварина обходиться підприємству у вісімсот гривень на місяць. Це без харчування. За перемогу у змаганнях кінь одержує атестат і бали. Наприклад, за перше місце у звичайному заїзді має сто двадцять балів. Один бал приносить одну гривню. За місяць тварина може виступити у середньому двічі. Тож арифметика тут проста. Пересічним господарствам розводити лише спортивних коней невигідно. Та в Україні розводять племінні породи двадцять чотири кінних заводи.
Зараз нема спросу на лошадей. Зараз хазяйство несуть тільки убитки. Тільки убитки. Із-за того, що тільки люди роблять які фанатики, оце тільки все на цьому держиться. Держава ніякого нам не дає.
Коштують відтреновані тварини в Україні від трьох тисяч доларів. У Європі цифри у сотні разів більші. Загалом розведення та утримання спортивних і племінних порід – справа нелегка. За кіньми, аби ті мали презентабельний вигляд, потрібно ретельно доглядати.
Постоянно надо чистить его, коня. Не только этого, любого. Вот. Расчищать, чтоб не был копыт там огромный. Стричь. Вот. Ну, в принципе, корм... корм соответственный.
А что они едят?
В основном овес, кашу мешают, овес либо плющенный, там добавляют жмых, там отрубя, все это такое, либо добавки какие-то.
Галузь за правильного менеджменту та сприятливих умов може принести величезний прибуток. Це якщо коней не розводити на продаж, а здавати в оренду. Приміром, приватний кінний клуб, де перебуватиме тридцять тварин, щомісяця приноситиме дохід у межах п'ятнадцяти тисяч доларів. Та для початку у такий заклад потрібно вкласти мільйон, а то й мільйон сімсот тисяч доларів.